Припізніла реакція Мельниченка. Адвокати екс-майора подали позови до суду на Олександра Турчинова та низку політологів. І усе через скандал місячної давнини. Нагадаю, Мельниченко опублікував інформацію у соціальній мережі Facebook про нібито причетність Юлії Тимошенко до вбивства депутата Євгена Щербаня. В свою чергу Турчинов спростував заяву екс-майора і показав листа, у якому Мельниченко намагався виторгувати у Тимошенко гроші та місце в списку. Саме ця заява і стала причиною звернення адвокатів до столичної Феміди. Разом з тим, захисник екс-майора подав позови на відомих політологів Вадима Карасьова, Дмитра Видріна та Сергія Тарана. Мовляв, вони негативно відгукувались про його підопічного. За словами адвоката, заяви суду відкликати іще можливо, але за певних умов.
Якщо особи, які тут зазначені в позовах, щиро покаються, принесуть вибачення, позовні ми по деяким особам позови відкличемо. Але це не стосується Вадима Карасьова. Да. У Мельниченка до нього особливе відношення.
У мене немає ніяких, немає не тільки особистих рахунків з Мельниченка, я його особисто не знаю, і е, мене ніяких взагалі стосунків немає. І, і не хочу мати, і не буду мати. Не потрібно. Так, а каятися потрібно не перед Мельниченком взагалі. Покаяння – це така суто інтимна справа, яка має право подати в суд, ну хай подає.